Всім привіт! Минулого відео я показувала, як ми переробили нашу ванну кімнату, а у цьому відео хочу показати, який декор я купила для неї. По ходу ремонту я купувала увесь декор, який мені був необхідний для цієї кімнати, але це ще не весь список, далеко не весь, який я хочу, потім поступово також буду ще додавати, але в принципі найнеобхідніше вже є. Почну з головного, це набір дозаторів для всього, що необхідно у душі. Замовляла в інстаграмі, дуже задоволена цими пляшечками, вони неймовірного дизайну, мені дуже сподобались ці етикетки, мені сподобалось те, що є взагалі в наявності така баночка для маски для волосся. Тут фішка у тому, що ви самі обираєте собі свій набір, все, що вам необхідно, наприклад, якщо вам потрібно там тільки шампунь, гель для душу і, наприклад, кондиціонер, маска, то ось так ви замовляєте, вам таке пишуть, самі пишуть на цих етикетках, друкують, і ви отримуєте саме те, що вам необхідно, без там зайвих пляшечок, які взагалі не будете використовувати. Я вже покористувалась цими баночками, мені дуже сподобалось. Це реально дуже зручно, а щоб, найголовніше це те, що немає цього візуального шуму, що все красиво, лаконічно, гарно, просто ти тішишся цією картинкою. А Євину колекцію я все ж таки не замовляла для неї баночок, тому що, в принципі, подивилася, що в неї нормальна стримана серія і, виглядає воно також гарно. Тому поки не буду це міняти, якщо набридне, то можна також дозамовити. У них, здається, є і з білими етикетками, тому можна задуматись. А взагалі це була моя мрія ще дуже-дуже давно купити такі пляшечки, але та ванна мені якось, <laughs> мені здавалося, що все одно ці пляшечки її не врятують. Теж необхідні речі – це йоршик і смітничок. Йоршик у нас тієї ж фірми, що й нічний душ, і вони у поєднанні дуже, прикольно виглядають, вони наче з одних же матеріалів, але мені сподобалося, що йоршик доволі маленький. Сама оця баночка, вона маленька і не сильно так кидається в очі. Також смітничок мені сподобався, що він на колесиках, він з кнопочкою ось такою, і ховається пакетик для сміття в нього, тобто нічого не торчить. Він, можливо, трошки такий габаритний, але мені сподобалося, що він, в принципі, пасує до унітазу, і все одно ця річ повинна бути обов'язково.
Також купила в JYSK такі таці. Я їх буду використовувати в ванні, тому обов'язково хочу змастити олією. До того ж, я трошечки, буквально там 2 дні постояла ця таця в ванні, і чоловік уже поклав на неї свою зубну щітку, і з'явилася плямка. Але ця олія, до речі, з нею впоралася. Все одно там при сонячному світлі під якимось там кутом можна побачити цю плямку, але в принципі воно так замаскувалось, наче це якийсь, ну, трошечки від дерева, знаєте, такий ефект. Сподобалась мені ця олія, я її купувала на розетці. Вона доволі, нормального запаху, не є таким прям ядреним, тому нормально все було. Змастила і висушувала вже на свіжому повітрі. Також формую букетик для осінньої композиції у ванну. Я планую там міняти постійно ці композиції. Взимку це буде щось з ялиночкою, влітку теж якісь, можливо, піони. А сьогодні така осіння композиція з моїх квітів з саду. Також купила ось такий дозатор і чашечку з JYSK. А це мій комплект для вмивання. Це масло і пінка. У мене була ідея, що так як вони коричневого кольору, але мені прислали з білою кришкою, з білим дозатором, і я не дуже була цьому рада, тому що я планувала, що буде така коричнева баночка з чорним дозатором, і вони будуть у мене ось так на таці стояти і красуватись. Але біла кришка, щось мені так, я не думала, що вона буде білою, я думала, буде чорна, як на картинці. У SINSAY побачила такий приємний колір рушничків. Я купила 4 штучки для рук, і мені здається, що цей колір трошечки так розбавив цю зону разом з цим дозатором. Дуже пасують один до одного, така осіння композиція. А це моя мрія дуже давно. Я дуже давно хотіла такі контейнери з IKEA для всіх цих ванних штучок, для дисків, для паличок. Також вирішила покласти в одну з них резиночки. Купила собі декілька комплектів чорних і думаю, там ще якісь резиночки на наступну покладу. Це дуже зручно в ванній кімнаті мати такі резиночки. А на таку тацю я поклала всі зубні щітки, пасти, все буде тут в одному місці сховане і не видно. На другій поличці я поставила пральні порошки. Я, до речі, купила в SINSAY також ось таку для капсул, але потім передумала її використовувати. Думаю, що вона мені піде на кухню під таблетки для посудомийки, а тут все ж таки не буду. Така корзиночка для JYSK мені була необхідна для того, щоб туди покласти ось такі високі тюбики, крема, щоб все було сховано.
Всередині тумби я ще не порсалась, поки що вони там все, мої речі лежать в таких сумочках. Поки я ще не розумію, як там все правильно розмістити, тому хочу трошечки пожити для того, щоб зрозуміти, як там все зробити. Але цією тумбою повністю задоволена, тут дуже багато місця і все, реально все влазить. Тобто навіть багато чого ще зайвого там місця залишається. Дуже задоволена нею, не треба ніяких стелажів мені. І ще одна деталь до затишку – це такий килимок, який я купила в SINSAY. Мені здається, він взагалі тут дуже класно вписався, особливо він так доповнює дзеркало своєю формою і стало ще затишніше. І з необхідного мені залишилась корзина для прання. Я поки ще знаходжусь у пошуку, тому трошки згодом покажу, яку я все ж таки придбала. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились моє відео. Я сподіваюся, може комусь стане у нагоді мої ідеї, як я оздобила ванну кімнату. І хочу також ще показати, як виглядає це все ввечері. Всім дякую, бережіть себе.